Привіт, я Тіна, і в цьому відео розповім вам про офорт, а саме суху голку. Для початку нам потрібен пластик та голка. Ескіз, який ми будемо переносити, як бачите, я обрала свою акварельну роботу. Взагалі це в нас тема на композицію коло, трикутник та квадрат. Почнемо з кола. Після того, як я перенесла ескіз, я заповнюю його різними текстурками. Тобто десь я обрала крапку, десь буде лінія, але здебільшого все-таки крапка буде у всіх трьох роботах. За допомогою голки можна регулювати, наскільки товстими будуть елементи. Тобто, чим глибше ти робиш крапку, тим товстішою вона буде, так само, як і лінія. За допомогою крапки я робила саме перехід від світлого до темного. Можете бачити, що спочатку я робила просто на квадратній формі пластику, потім я виріжу по формі вже кола. Перша робота зайняла в мене приблизно чотири години, тому що ці крапочки дуже довго робились. Насправді люблю ось цей процес, коли робота така довга і кропітка, це для мене дійсно як медитація. Так, зараз ви не бачите, як виглядає сама робота, але скоро буде процес друку. Спочатку я нарізаю сам папір. Що нам знадобиться для друку? Це офортна фарба та станок. Тобто сам пластик ми будемо прокатувати під пресом. Починаємо з нанесення фарби. Я роблю це в рукавичках, тому що так менш брудняться руки. Після того, як нанесли фарбу по всій поверхності пластику, забираємо зайве за допомогою або газети, або тканини. Ну і після робота готова до друку. Перевіряємо тиск станка, ставимо сам пластик, потім наш папір, на який друкуємо, і зверху також фетр. Потім прокатуємо під пресом і отримуємо відбиток. Це були перші проби, тому тут ще не рівне коло, але потім я виправила його.
Тільки включила знімати відео, і ти така опа!
Папір перед друком ми мочимо, але він не має бути мокрим, він має бути вологим. Тобто ставимо в ванночку з водою, потім ставимо на газети і вони забирають цю зайву вологу. Ну і ось який результат виходить. Як бачите, тут вас трохи похилило, а я капітан корабля Джек Спарроу, так. Угу.
Така монотонна робота, тому що якщо ви хочете робити тираж, а це певну кількість відбитків, я робила десь п'ятнадцять, то ви просто повторюєте кожного разу один і той самий процес. Друк п'ятнадцяти відбитків зайняв в мене приблизно три години. Далі трикутник. Розповім трохи про ідею та сенси в цих роботах. Вони символізують ранок, день та ніч. У всіх трьох є образ жінки, і вони всі різні. Це про час, про його відчуття, про його плин. Хоч всі три жінки і різні, але я зберегла у всіх трьох роботах елемент крапки, та в трикутнику і квадраті також будуть квіти. Так, а зараз не таймлапс, а в реальному часі, як робилися ці крапки. Тут я вже заокруглила кути трикутника. Ну і все по новій. Фарба, пластик, друк.
О, ні, це втрачено назавжди. Я його не лайкнула.
Плашка.
Угу.
Плашка ні про що. От просто така от плашечка, і ви на прозорих білилах раз її здрукували. От вона, ця плашка, от бачите тут.
Угу.
А потім на нього рисуєш цю. От друга робота це. Ті ж сама плашка, та ж сама друга.
Те саме.
Це придумав. Одразу вхопився за
Тут, до речі, зробила трохи інакше. Я не повністю витирала фарбу і ветспірітом додала таких е- бризків.
Так, ну і офорт на пластику. Покажу ті два, які найбільше сподобались. От, на тему квадрат. І ось цей.
Ну і повністю весь процес. Від ванни з водою до вологого паперу і друку. Ось так все виглядає швиденько, але було не швиденько. І ось сам результат. Я ним задоволена, тому що я зробила те, що я хотіла, і воно вийшло так, як я це бачила. Не забувайте написати коментар, як вам відео, як вам мої роботи, поставити лайк, поширити це відео. Це все допоможе в розвитку каналу. Не забувайте підписатись, тут буде ще багато цікавого.